Напевно, варто почати з того, що я в свої 16 років самотня людина і надаю перевагу проведенню часу вдома, хоч і по досвіду знаю, що легко вписуюсь у будь-яку компанію. Все ж, після переїзду друзів я заводити не спішив. Було в мене улюблене діло вийти вечором на вулицю і пройтися дорогою, що була навпроти мого дому. А точніше, я йшов до магазину, звідки вже повертався цією самою лікарнею, оскільки там можна було спокійно ходити одному навіть ввечері, і звідти був дуже гарний вигляд на околиці мого міста. І ось в один з таких вечорів я вирішив, що варто було би пройтися. На годиннику була 19:30, і я зміг відпроситись у стомленої від роботи мами вийти прогулятися. Надів свою чорну куртку, рукавиці та свій улюблений шарф, так як на вулиці було досить холодно і разом з тим завивав морозний вітер. Дорогою до магазину я увімкнув новини відеоігор та, надівши навушники, слухав про чергові розпродажі та знижки. В магазині я придбав собі свій улюблений напій в жестяній банці та один батончик, щоб було що перекусити дорогою. Пройшовши через браму та піднявшись до будівлі, я вийшов на довгу доріжку, яка проходила біля невеликого, як я це називаю, лісочку. Задивляючись на неймовірну красу нічного міста, я почув, ніби щось промайнуло повз мене. Різко повернувшись та нічого не побачивши, я зупинився на місці та став вдивлятися у темні закутки від тіни дерев. Поглянув назад. Там теж нічого. Дідько, промовив я, вже збираючись іти далі з думкою, що це мені здалося. Та як тільки повернув голову, я трохи не заціпенів.
У 6 метрах від мене стояв кремезний чоловік, майже 2 метри заввишки, одягнений в довгий плащ з капюшоном на голові. Він дивився прямо на мене. Від жаху я стояв, роздумуючи над тим, що зі мною зараз може статися. Як раптом цей чоловік заговорив до мене брутальним, але спокійним привітним голосом він промовив.
Доброго вечора.
Тихим та стривоженим голосом я відповів йому. Добрий вечір. Трохи наблизившись до мене, він запитав.
Чому вештаєшся по вулиці у такий пізній час?
Вийшов погуляти. Гарно тут.
Розумію. Я теж тут інколи буваю. Сьогодні теж вирішив пройтись.
О, ясно. Тихо відповівши, я намагався оминути його та якомога скоріше піти далі, але як тільки я пройшов повз нього, він почав йти за мною та, наблизившись, сказав.
Мене Василь звати.
У той момент мені хотілося сказати йому, щоб той йшов куди збирався, але чи то моє виховання, чи мій переляк не дав мені цього сказати, тому я відповів. Я Євген.
Дуже приємно познайомитись.
Ідучи з лівого боку від мене, він намагався завести розмову. Я лише у відповідь кивав йому головою, про себе думаючи, що щось з ним не так. З-під його ніг доносилось ледве чутне цокотіння, ніби на його взутті була дуже тверда підошва, а також дуже дивний капюшон. В певний момент я почав навіть трохи заспокоюватися, але малесеньке відчуття тривоги мене не покидало. Він розповідав про щось, не замовкаючи ані на секунду. Також підмічу, що він мав гарне почуття гумору, в деяких моментах мене навіть пробивало на невеличкий сміх. Так ми пройшли лікарню і, спустившись донизу, я попрямував до свого під'їзду. Чоловік запитав.
Ти тут живеш?
Так.
Гарний будинок. Був радий з тобою пройтися, та мені далі в іншу сторону.
Після цих слів я вже остаточно заспокоївся та побажав йому гарного вечора. Потиснувши руки, раптом я відчув, як ніби мою долоню окутав жар. Чоловік стис руку сильніше і, нахилившись до мене, він відповів вже не таким приязним голосом.
І тобі.
В той момент я зміг роздивитись його лице, та те, що я побачив, мене дуже шокувало. Його очі були червоними та яскраво палали, довга борода та роги, як у козла. Аж раптом моя долоня почала пекти, і, вирвавшись та відбігши від нього, я побачив, як з-під його довгого плаща було видно пару здорових ратиць. Я розвернувся і різко побіг до дверей. Коли озирнувся, то побачив, що на тому місці, де раніше стояв кремезний чоловік, вже нікого не було. Лише я один стояв на самотній вулиці. Я тихо стояв біля дверей та намагався усвідомити те, що щойно сталося. Згодом, коли мене трохи попустило, я звернув увагу на мою руку, яка до тих пір продовжувала боліти. На ній я побачив багато опіків. Цілу ніч я лежав не в змозі заснути, а на ранок, коли всі розійшлися по роботам та школам, я сів за стіл на кухні та почав прокручувати усі події того вечора. Заваривши собі чаю, я згадав дещо, що колись розповіла мені моя бабуся. Якось мій прадід повертався з вечірніх посиденьок у друзів та наткнувся по дорозі на дивного чоловіка. Коли чоловік підійшов та попросив закурити, мій прадід побачив, що в цього чоловіка замість ніг ратиці. Одразу після цього я зідзвонився з бабусею та розповів їй усе, що я пережив. Після чого вона пошепки промовила в телефон. Це тебе, певно, на дорозі чорт перестрів.
Історія, котру я хочу вам розповісти, трапилась 2 роки тому з тіткою моєї подруги. Я досі не впевнена, чи правдива ця історія, чи є лише витвором багатої уяви. Для зручності назвемо тітку моєї подруги Оксаною, від імені якої і розповідатиметься історія. Почну, мабуть, з того, що одного разу наткнулась на стару бабцю, за котрою не було кому доглянути. Зараз вже й не згадаю, де я її знайшла. Отож я взялася доглядати за нею в надії отримати щось у спадок. Після довгих 8 місяців догляду я отримала доволі непогану трикімнатну квартиру недалеко від місця моєї роботи. Одним з небагатьох мінусів моєї просторної нової квартири був неприємний запах тухлої риби, що розносився по всій оселі, і джерело якого не було відоме, хоч як би я не старалась його знайти. Проте скоро я перестала звертати на те увагу і звиклася. Щодо жителів під'їзду, а надто моїх найближчих сусідів, котрих мені доводилося зустрічати майже не щодня, вони завжди біля мене були дещо напружені і не виявляли будь-яких спроб познайомитись. Нормальним життям у тій квартирі я прожила менше 3 місяців. Одного разу вночі прокинулась від білого шуму телевізора. Мені це здалося дуже дивним, оскільки я точно пам'ятала, що вимикала його та й користувалась телевізором я доволі рідко, часу не було на таке. Наступного вечора, повертаючись із роботи додому, я вперше зустріла місцевого дивака з нашого під'їзду, про якого багато чула. Він збирав щось у свій подертий мішок і щось бубонів собі під нос. Коли я проходила повз, він раптом став прямо переді мною і подивився мені у вічі. Як мені здалося, він чогось злякався і почав тремтячим голосом щось невиразно бубоніти. Мені вдалося почути лише
За тобою, за спиною стоїть і дивиться за твої спини, спостерігає за всіма нами.
Певна річ, я й сама була налякана, а тому поспішила до себе додому якнайшвидше. Протягом двох наступних місяців нічого дивного не відбувалось, і я навіть познайомилась зі своєю сусідкою, такою ж старою бабцею. Галина, так звали бабцю. Була вона дещо дивною і дуже забобонною. Часто піднімала доволі моторошні теми то про релігію, то про щось містичне й потойбічне. Однак я не надто звертала на те уваги, оскільки була рада хоча б якійсь компанії з цього дивного під'їзду. Та після тих 2 місяців запах протухлої риби ставав усе нестерпнішим. Я відчайдушно намагалася знайти джерело цього запаху, проте марно. Навіть бабця Галина, у котрої були проблеми з нюхом, відчула цей запах і дуже злякалася. Вона дала мені якийсь чи то амулет, чи то оберіг і наказала постійно тримати його з собою в порожній кишені. Наступної ночі після цього я прокинулась від гучного й наполегливого стукоту у двері. Коли я підійшла і відчинила, перед порогом нікого не було. Мені стало по-справжньому неспокійно наступними днями, тож я вирішила розповісти бабці Галині усе про білий шум телевізора, про вечірню зустріч із місцевим диваком і про нещодавній стукіт у двері посеред ночі. Бабця, не без остраху послухавши усе, розповіла мені, що до мене в цій квартирі жила чорна відьма. А дивак, котрий зустрівся мені ввечері, одного разу був, за словами деяких жителів під'їзду, загіпнотизований відьмою з невідомих причин. Протягом наступного тижня я серйозно замислювалась над тим, чи не варто мені продати цю квартиру. Але одного дня, повернувшись із роботи, я просто втратила свідомість посеред кімнати. Прокинулася зранку у квартирі бабці Галини, котра якраз тоді повернулась до мене у квартиру, бо забула свої окуляри. Вона насилу витягла мене з квартири. Будучи надзвичайно забобонною, бабця вмовила мене не повертатись до квартири хоча б до завтрашнього ранку, оскільки була впевнена, що зі мною там обов'язково щось трапиться. Я й сама була не проти, повертатись назад вкрай не хотілося.
Наступного ранку, відчинивши двері своєї квартири, я ошаленіла від того, що побачила. Відразу після відчинення дверей у носа вдарив нестерпний запах протухлої риби, а вся квартира була повністю забита чорними, величезними й товстими мухами, котрі літали усюди й сиділи по всіх кутках, де тільки могли. Я зачинила двері й поспіхом повернулась до бабці розповісти і показати, що діється в моїй квартирі. Наступного дня я взяла відгул на роботі, і ми разом з бабцею пішли до місцевого священника Єлизара. Той послухав усю нашу історію і погодився освятити квартиру, припускаючи, що дух чорної відьми так і залишився в оселі і усіма шляхами намагається позбутись нового власника. Коли ми разом зі священником повернулись до квартири, мух вже не було, проте запах тухлої риби залишився. Єлизар, наказавши мені самій читати усі молитви, які я тільки знаю, взявся освячувати усі кутки кожної кімнати. Після закінчення він порадив протягом найближчого місяця не повертатись до квартири. Повернувшись додому через місяць, я майже відразу відчула легенький холодний вітерець, що гуляв по всій квартирі. На той час на вулиці було літо, і настільки холодний вітер у квартирі був фізично неможливий. Запаху тухлої риби не було, навіть найменшого. Я оглядала всі кімнати і, дійшовши до останньої, моєї спальні, саме там я втратила свідомість, побачила, як лежить на підлозі, саме на тому місці, де я скоріше за все лежала без свідомості, грубий шмат льоду. Розповіла про все священнику, той порадив розтопити лід, після чого дух чорної відьми має остаточно покинути квартиру. Через декілька днів до Галини, заплаканий і наляканий, прибіг її онук, котрий приїхав нещодавно. Він розповів, що до нього пристав місцевий дивак, котрий простягнув йому дивну чорну хустку зі словами:
Цілуй, чорна відьма подохла, цілуй.
Це сталося якраз наступного дня після того, як я здихалася того проклятого шмату льоду, останнього, що залишилося від чорної відьми.